Ротація. До наших хлопців на передову приїхав новенький новобранець Святий Миколай, щоб поміняти свого попередника, який 21 місяць на передку до нуля 500 метрів проніс свою службу гідно і з честю. У нього тепер чесна ротація. Подивіться, бачите, видно, що він тут не каву пив весь цей період, а боронив нашу Україну. А цей Миколай хай служить з честю і гідністю, несе добро нашим військовим, хто боронить наші кордони, і разом з нами працює по своїй лінії, щоб вони отримували постійні подарунки, а які дізнаєтесь згодом. Слава Україні!